Всегда ныне прессной во веке векониться царави нашему Богу. Молимся, Иисус, Царя и нашему Богу, прийди да поклонимся и преподам самому Господу Иисусу Христу, Царевий и Богу нашему. Слава Слава Душа моя, Господа, Господи Боже мой, возводача все и святило. Во исповедание и вводание подобно к всей Иисусе, одеяй со святом, я корызою. Простарай на кожу, покривай водами прелесть приня своя. Подавай облаки на восхождение свое, ходя и на крылу вітренью! Порядок на свет духи, свой свет пламень обнен. Землю, не на твердий, йо не приклониться бо вік Без в обіквісною резоні, я ні я води. вора стану двох От запрещення твоєобітно. Сарва Твоєго вояця своєго своє воєнно місто, є жоснували синів. Положилися, си, його ж не прайду, ніж обратяться, покрити землю, посилаю сожників пері, посельовою твори, напиюся, звірі, сальний я ж тут, нагрев жарту свою, на тих небезпечне приветаю, сердикам, я на яд, на воєнного роби свої под твоїх насититься землю, позивай до сходом, і згаду службу чоловік, і смерти бозом. Вівено веселить серце чоловіка, познака Ви лицея, хліб серця чоловіка укріпив, Насидяться тревогольне, кедри Луванський жи насадив Там у птиці, возніздяться. Я родні Боже лише притворити спит і ми гореми сонки, але камень прибіж, що заяця твореслоноремена, сонце позна запад, сво. Продусі звірі добра, що рикаючи досвідчити скату Бога, пишу це пімосі, я сонце зобража ся Боже може свою плягу. І сиди чоловік на діло своє, і на ділання своє вечора. Я господи, діла твоє, Господи, вся приможу сотворилися і сполився серед твари твоя, море пространно є, та мати нічество, бо немали солики, ми там кораблі приплавають. Дати сороватися йому, всяк ти віча, ти пише по благоприязу, що тобі душою, наш тобі руку сячі, скай сповниться, благословь, режим тобі лице возв'ядуться, у тебе шатуєш щезнути, персує возвратяться, Бо защенока бою, сузичну царі, на що лиця землі буде слава, Господні, повіки возвеселиться Господь, оділі Свої, заряди землі, пристигне, красай, сьогодні, м'яце, голос твою, Господи, животі моє, по бо моєму донте життя. На осладися мове сіда моя, що заселюся, Господі, да і ще з неріжом, і беззаконниця, я хочу не пити душа моя, Господи, Сонце, благо запас воє, положить моїх весного. Я того, діла Твоя, Господи, вся премудрості у сотвори, славу Сусіни і Святому Духу, і нині в весне, і мові слава тобі, Боже. Аллелуй, алелуя, алея, слава, Боже. Тебе. Господа, помолімся. Свечні мрії, спасання душ наших, Господа, помолимся. Помиримся, у мире, благостояння, святих Божих церкви і свянення всіх Господа, помолимся. У святім храмі, самі сувірою, благовінім і страхом Божим, ходяши, онь. Господу, помолімся. Восвітішим селенстві, мархіраї, французьки, папіримським блаженішим патріархі, нашим святославі, превосвященніших архієпископах, митрополитів, боголюбових єпископах нашим, в чеснім во Христі, дияконстві, во всем люди. Господу, помолімся. Господи помилуй. Обогу хрени, мім народи нашими, придержащий властих наших і у всем воїнстві, Господа, помолімся. Господи, помилуй. У світі убити, лице, весі, сам всякому раді, старені віри живущих в них, Господа, помолімся. Господи, помилуй. Благорастворення воздухові зубилі плодов земних, і в раминах мирних Господа, помолімся, слава, потешеству, ще страждущих, ще і оспасених. Господу, помолімся. Ми збавитися нам від всякої скорби, гніва і нужди. Господу, помолімося, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодатію. Пресвятою, причистою, причистої, славною владичицю нашу, Богородицю, пресну Діву Марію, з усіма святами, помінувши самі себе й друг друга, і весь живот наш Христо Бог предає. Яко подобає тобі всякає слава, чести, поклонений Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і вовіки віку. Амінь. Господи Тебе, у Я, услишим я, Господи, Господи Я, у сми, вонігла молення моєго, не да возвати мене гребі. Я покажила пред тобою, восдіяні руку моєю, жертва вечерня я, услышав я Господи, Боже, Господи, храни, я слабо моїм і меродень, ясно моїх, обладую серце моє, Слова Стия, не вшивати бе. Со чоловіки ділишими беззаконня, і не суждуся свої брати мені. Кажен я правильний медосів м'як. Да лише грішна дана на маси до лаби Я пищу молитвом я голова, ні пожертви шапликані суді, Усвише це ло моя ковасного шах. Яко того, що землі, просідися на землі, розточиш за кости пригоні. Дякую тобі, Господи, Господи, очі мої натягував на кяпу, влада, Радам, тебе душу мою. сократим я сидів за солишами. І от тоблась ціла і ще беззаконі. А тут добре розуміє вічнице, це єдиний вийшов на все Господу вас, Господу помоглися, водію мене воляння, моя моє і пред ним очішу, не вдаче на те мене духом моєму, і не позналася, ста моя море кожда, все ще сітні, смотря в лісу, я вас і не пізнає мене. От мене ні зіскає душою, похва ти, Господи, Ві, і з уповання моїх час ми ся, на землі живе. Водьми, ми молені моєму, як посмирився зі Бог, і з болем, я, я як я укріпишся, паче мене, і звели серниця душу мою, і спойнитися і Твоєму. Передать праведниці, <праведниця> нам те живо здасим ні. Лан, Тебі, Господи, Господи, освише масмо, да буду душі твої в невіщі, гласомолання моєго. А ще законня на зрештою, Господи, Господи, хто постійний по тебе, очищання єсть. Все перезрівши земноє могуство і водь восенавище, посядав возлюбисте, і одіяння безчезли, ради, і насяща, з все приясне світа, одежду, і розтерзає мою. з нею вже дикуючи, це носи прибогатії, всім будете тих і одія. Нажаним, сміїним прощанням, і мене ради Твоєго, потерпіття, Господи, потерпі душа моя, Слово Твоє, упова душа моя, на Господа, за призрівши земноє могутство, і плоть не Бога свята вас Безчесно, і одіяння безчесної, не носяще з небесеприясти світа одажду, і ризи не росте мою, с нею же ликующе, він це носи пребогатії покров нам всім буде, й одіяння, жизне обнаженним зміїним хрещам. Стражу утренний втринина, да що стража утринила, поті нагада, за є преславний і прихвальний бах, сосуди духа, потоці, ізначаючи всі ція, наші є і кріпці, і погорниці, церкви бивше, славом. Коленія чесная, світильниця, за яюше, світом моча в конце, празі вчити твою належащою, душам наших, і мрах, славний, весь отжані. І <клес> <клес> Господа, спода милостимо ойовного ізбавлення, і той збавити зрає, отці беззаконня. Церві є преславний і прихвальний Бог, Сусуди духа потоці, істочаючи всім ціла, наших хранителі і хрипце, і поборниця церкви бивши, самовольна, я жертви, і заколання чесноя, світильниця, озаряюще, світом благочесні, як он сив, розрішитиму належащою душам нашим, і мрак, весь весоджаніто, Хваліте Господа, всі яси похвалітає осільніє, незаходимо яселені і розумно є веселіє і свяничані, і жить без ноча, і негибою. От прій нагоді, лисе, славні, і вас приймосте, на молітися, си кінам учити, страсти вмерти вшим і гріха, окочимося, царі, пристати, не пристанища вірних, содержання, моля вся у чорнах. Як утвердися милості Його на нас, <звук> істина Господня Не заходи, незаходимое, села, і розумно, веселіє, і світ невечерній, і жизнь безпечальної негимою. От тлінного тіле се страдальце, славні, шече восприясте, намоліти і нам улучити. Страсти, умертвивши, мої гріха, уклоншимся. Сергія і бабки, предстатили, і пристанеща вірних, содерзнавання молящися у душах наших, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Сар'я Вахе, світла, я мовчиник і сувоє зарях, мовчити, бо не зложить. І близькою желесю празнисте, і Бога розуміє священою тайну, йду, світлим гласом високо вішаючи проповіда, іже молитвами Христа, свіг законодавчим, води вожне, че він це додателю, і нас сподобає на невидимої лукавої сили, державну ясним. Нині пресної віки віков, превощачи, чи не все я все непорочна, зони не всегда, моли ангели, владичество, і всею тварію, даробати нам пригрішані оставлення, і збавитися страстей, і достойне сотворити нас тогда півцеви. І наслідники нетлінне я пишу, премудро спрости, і святи, я слава, безсмертна, са невесного, свята блаженного, Ісусе Христе. Кришепше на запад сонця, бевше поємо ця і сина і святого духа Бога. Достоїн є єси вовся, времена підбити гласи, преподобними. Сыне Божий, живо подаяй тим же Вон мим мир всім премудроством мір, не благословите Господа, всі рабного стоящі в храмі Господні во дворях дому Бога нашого. Це нині благословіте Господа, сіра раби Господи, все нині благословіте Господа, сіра раби Госпоні, сі сподоби, Господи, вечір са. Касохранитися, нославлення, Свято Боже, Отець наших, і хвальний прославлений, м'ято й амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як уже в побаком, на Тього славен'яси, Господи, навчиня правда. Благословення, сил владиком, разом ім'я оправданием Твоїм, славен'єсі святий, просвятим і оправданні Твоїми, Господи, хто твоя вовіла, руку Твоєю не презри. Тебі подобай твала тебе, продовай твіні, тебі, слава подобає, Тоцю і сину, і Святому Духу, і приснує віки віком вечерню молитву нашого помилуй. заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєї, благодаті. Господи, помилу, Вечора всього совершенна, свята, мирна, безрішна, Господа, просе, ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, душі, тялес наші, Господа, просе. Прощання, оставлення і ріхові наших, Господа просе. О, дай, Господи, добрих і полезних душам мира мірове, Господа просе. Проче врем'я живота нашого, мирі, покаяння і скончати, Господа просе. Християнське кончане живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта. На страшнім судище Христове просе. О, дай, Пресвятою, пречистою, святою, славною владичицю нашу, Богородицю, пресну, Діву Марію, з усіма святами, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, ж Христу Богу, предає. Як у благ і чоловіку, любить Бог, єсе і тобі славу, восела і муцу, і Сину і Святому Духу, нині пресної во віки Амінь. Слава ваша, Господа, віпреклоніта. Ходячий ночі побрати попротивне дійство та яблоцького помишлення, судне, воспоминання лукави. Боди держава, царстві Твоє благословенне, препрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і во віки. Віко. Сражнеє пришествия Твоє Христа, да не услышим, не вім вас, опування, бо на Тя Спасибо служив, <кхи> а ще Твоя поведіння не за <кхи> занебражання наше на пощади душі нашого <кхи> Тебі, тобі возвидов очи мої живущими на Невеси, я хочу раб руку Господі своїх, я хочу рабенів в рукоспожи Своє. Та хоч наші наче, Господи, Богу нашому, дода ущадритини, покаяння не стяжа, ніже пак'я села, все гора димолютя, Христе Боже, прежде конца обратитися і дати омиленім ніякодої збавлюся муки. Господи, помилуй нас, і якопомноги, сподником сяничижені. Най наповнися душа наша, поношені, обсуючий, коли начині гордих, муши Твої, Господи, я тебе. не творожися тебе, ні оцупишов за войде твоїх, і їх молитвами помилуй нас. Слава Отцю, сину. Святому Духу, укріпися Христових мучених на враги ополчання, у них же як освіти, не цимірські світя, благославні і зрядніші страстотерпце Терце, Сергії івак, симка, брати плеще лукавої ополчення даманськое. Всім получиша, мучителі, і удивившися, видя ще безплотного от плотних попираєма, вірних же церков, все празненстваний празник, і мірською радость совершає ще в опіят, і женемо, плоскою свята і кріпкого, Молитвами святих Твоїх спаси душі наша. і нині примої, мо віки амінь. Радуйся, палато душа, головиться слова, радуйся, ради завжди Твоєго, радуйся при вірних. Престати не, не целюб'ящи в і спасення, і збавлання, радуйся, мосли всім прямощих небеси, радуйся, Всесловеще, свята й владицейні, окушай раба Твоєго влади. Особливо я балковиста, очі мої, спасання твоє, є же є, є сьогодні, готова, готова радеця всіх людей, світло кровані, язиков, і славу людей твоїх, і зраділя. Святий Боже, Святий Боже, святий, кріпкий святий безсмертний помилий, Святий Боже, святий кріп, святи і Святому Духу. І нині присвяти о віки вікові, присвяти, Тройця помили нас, Господи, Боже, стерихи наша, владико прости, беззаконня наша, святий посвятий, це немощі наша, і мене Твоєго роди. Господи, помила, Господи, помила. Господи, помилуй. слава Осу Сину і Святому Духу, і нині, вражено, і Амінь. Отже наш Іжик, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небеси, і на землі, хліб наш насушний, даж нам днесть, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляємо должникам нашим, і не веди на Свої скушання. На ізбаве нас от Як у Твої царство і села, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресно, пресної, во віки У Удобренні Христове, Страса, Серпець, і Очі Христове, церкви, і очі просвітити душі наших, все є настрадання, і за кого, Господи, як подобі, жінки, мирі, і я по добі жиженкам, і холони, і світо я вимцівниця невечетня, молитва ми ваші в святі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині приснає во віки вікого, амінь. Со ангели я со чоловіки земного. я, Гласом радовання ворога Сибопіям ти, радуйся, врата, я, радуйся єдина земнородних спасання, радуйся, чистая, роша, я, благодатна я, Бога воплотившого сьогодні. нас, Боже, поведеться, милості Твої, молим Тися, слише помилуй. помилує. Господи, помилуй, Господи. І ще молимося у святішим селенстві, мархіреї, францисті, папіримськім, блаженішім патріарсі нашим Святославі, преосвященніших архієпископах, митрополитах, Боголюбових єпископах наших, і у всечеснішого Отці наші, мігумені Йосафаті, ті, служащих і послуживши у святі убитих лицей, і усім наших духовних, і все, і во Христі, є наше. І... Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. І ще молимося, Богу храним народи нашим, придержащих властих наших, і обсем воїнстві, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи. Помилуй, і ще молимося, пристоящий люди, хожу, дає ще у тебе, великі, багате, я милости, затворяще на милостиню, і за вся православна християне. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи. Помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Яко милостиві чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу посилаємо, цю і сину. І Святому Духу, нині пресної, во віки вікомі, тремудро. І славніше, без рамденних срафим, надісіння, Богово, роджу, сущий, ворожі, душах. Слава тобі, Христе, Боже, оповання наше, слава Тобі, Славосу і Святої Святому Духу, і нині, нині пресновети віхом, Господи, помилуй кого насладігом. Христос, істинний Бог наш молитвами причистої Своєї Матері, заступництвом чесних небесних сил безплотних, святих славних, сихвельних апостол, преподобний Богоносневотець наших блаженних новомучеників наших, Клементі, Архімандрита Унівського, Леонтії, Екзарха, інших новомучеників української землі, святих мучеників Сергія і Вакха, яких сьогодні пам'ять совершає, і всіх святих помилує і спасе нас. Яку блах і чоловіку любе. Благословенний Бог наш всегда нині і пресно, і во віки віков. Амінь. Прийді та поклонімося цареві нашому Богу. Прийді та поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Прийді та поклонімося і препадам самому Господу Ісусу.